Розраховую, як і ви, бо це не мій стадіон, це наш з вами спільний, на допомогу держави. Попередній уряд це декларував, ви ж знаєте, був тут і Гройсман, і всі, але очевидно, що зараз нема з ким розмовляти. Чекаю нового уряду, буде призначений новий уряд, зразу пойду в Київ домовлятися, бо нема до кого зараз їхати просто. Очевидно, що з Гройсманом говорити на цю тему немає смислу. Не, ну, тому що він просто вже здає свою роботу. Прийде хтось новий, будемо розмовляти. У нас є нових два депутати від міста Рівного, Іванісов і Ковальчук. Будемо з ними розмовляти. Я з ним мав розмову, будемо з ними розмовляти, хай лобіюють. Це їхнє місто, їхні виборці. Так що стадіон потрібний всім.
Не знаю. Дуже хороше питання. Мене за мною ходить зараз Хахльов і рекомендує якесь нове покриття, яке зробили на Львів арени. І, ну, по-перше, подивимося по ціні. А по-друге, я вам просто обіцяю, що обирати будемо всі разом. І ви, і спортсмени всі. Я на себе такої відповідальності обирати яке покриття не беру. Буде. Ми ведемо переговори, я вам оголошу. Є хороша перспектива, але не хочу розголошувати, щоб не бути голослівним.